Всім привіт! З вами я, Денис. Ну і ви вже знаєте наші правила. З вас лайк, підписка і коментарі. Ну цього я бачу, що ви за моє відео набрали мало лайків, щось тільки 5. Тому я вам улегшую завдання. Ми наберемо 10 лайків і зразу вийде нове відео. Ну то за оце треба поставити лайк, бо то нереально класно. Ну що, розказати вам історію? Ну, і добре, дивіться. Вот він. Я із своїм другом Сашою, ми разом билися в команді. Ну і мій Блей якось став на його лупити Володю. Ну, Володя не Блей, мого однокласника, почав лупити його. Я його ослабив і став на середину. У мене є ще однокласник Макс. Макс хотів атакувати Сашу, але Саша відбився і поставив його на середину і ослабив. Мій сокол нібито пробудився, і коли вони на мене нападають, я їх зразу обидвох, вони просто обидвоє вилетіли зразу з арени. То була жесть. Я не говорю, я говорю по-справжньому, то було повністю жесть. Так. Я даю вам завдання таке. Даю вам 4 дні. Якщо ви це розв'яжете, то ви красавчики. Так. Як ви думаєте, як це називається? Як ви думаєте, як оцей блей називається? От я вам тако покажу близько. Як ви думаєте, як він називається? Напишіть в коментарях. Ну він же не... Я трохи переплутав, ну вибачте, я переплутав, як він не називається. Не, це вже не спрайс, це по-інакшому, це із минулого сезону, бачите? Це просто із минулого сезону. Так, чекайте, я хотів вам розказати історію, дати завдання, і тепер я із перевернутою ареною буду якось його закручу і буду із перевернутою ареною змагатися. Секундочку. Ну і в мене є ще одна печальна новость. У мене той, ну я скажу вам правду, у мене був, це не волтрек, бо це був змій. Ну, я його нечайно підшипник загубив, тому вибачтесь. Вибачте, ну, що зробити? Так, дивіться, я перевернув арену. Я просто перевернув арену. І зараз ми подивимося, скільки він зможе простояти. Ой, секундочку, я дещо забув.
Так, я знову з вами повернувся. Я забув взяти, хто не знає, в мене є 2 або 3, ну, годинник телефон. Оцей телефон, на якому я знімаю, і оцей телефон, на якому я буду брати секундомір. Так, я запускаю, і секундомір іде. Так, 3, 2, 1, вперед. Ой, вже щось трохи потупив. Він тут треба, коли вилітає з арени. Печалька. Я його вчора не тренував. Так, все, почали. Все, бачите? Час пішов. Час пішов. А він крутиться до досі. Так, він щось запідозрив. А за ким він крутиться, я вам дещо розкажу. Я із Сашою, бо його блейд такий самий, як в мене. Ну, але він дуже сильно бився. Ми двоє зажали одного мого однокласника. У нього був справжній блейд Волтриєк, але ми його зажали і ми його, ну як би то сказати, зажали, і він вилетів з арени. То було епічно. От просто я не брешу, то було епічно. Я виніс, ще й був, виніс, то було епічно, коли я вам розказував про ту історію, як я послабив там того Володю, а Саша послабив Максима, а я їх двох виніс просто. Дивіться, я тут стояв на серединці, вони двоє тутка, вони двоє отутка були стояли, отутка вони були стояли, і вони на мене нападають, а я їх просто відкидаю з арени, а сам ще живу. То було просто жесть. Він же довго крутиться. Не скажу, що він мало крутиться. Ну він в мене сильний. Бо він як нібито нині пробудився і всіх так зразу відкинув. Так він вже повільняється, перестає трохи крутитися. Соколе. Ой, вибачте, я вас дав. Давай, давай. Я його буду називати Орел, а ви там уже самі. Орлу, давай! Орел, живи! Тобі ще чуть-чуть осталося до 2 хвилин. Давай, живи, живи. Він став на середину і тепер вже буде крутитися трохи, ще сильно. Він що, пробудився? Орле, ти що, пробудився? Що ти вже так сидиш? Та він мощний.
Огось. Ого. Та невже ти майже... Ти половину 3 хвилини? Ти половину майже... Він так довго. Давай. Давай, крутися ще трошки. Ще чуть-чуть. Тобі залишається. Крутися. Крутися. Давай, крутися. Так, ще чуть-чуть до 3 хвилин. Давай, ще пару секундочок, покрутися. Покрутися ще пару секундочок. Давай, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, чуть-чуть. Він майже 3 хвилини прокрутився, давай. 3 хвилини він крутиться. Ну ти орле, блін. Нормально ти крутиться. Не спорю. Кому цікаво, все, він зупинив. А кому цікаво, скільки він пробув, скільки він покрутився. Вот ось стільки. Ну, ви бачите, скільки він покрутився. Ви хочете поставити відеоролик на паузу і подивитися. Він дуже довго крутився. То було жесть. Ну все, зараз я встановлю паузу і розкажу вам секретик.